Мені хотілося мати тут поруч те місце, куди я можу прийти. Тому перше, що було, це поховання. Мені важливо було придати землі ті фрагменти, ті маленькі частинки. Трьох хлопців, так і включаючи нашого Дімчика, нам не вдалося ідентифікувати. І зі слів побратимів, один з них мене впевнив, і це він мені зателефонував і сказав: зробіть все можливе, щоб у вашого сина була могила. Він згинув як герой. Я його бачив. І все, що нам довелось пройти, і поїздки на місце загибелі, і всі ці експертизи, звертання до Гааги, ці суди, то це так виснажує, і вже нема здоров'я, вже цілий букет хвороб.